В Івано-Франківській області є п'ятнадцять шкіл, де станом на сьогодні вакцинувалися понад вісімдесят відсотків вчителів, розповіла голова облдержадміністрації Світлана Онищук. Найвищий показник імунізації серед педагогів в Дубовецькій територіальній громаді – шістдесят одна ціла два десятих відсотка. А найнижчий – у Космацькій Т Г – чотири відсотка.
Щоб діти навчалися у звичайному режимі, щоб процес навчання був якісним, я ще раз хочу звернутися до наших керівників територіальних громад. Закликаю всіх вчителів до вакцинації, тому що єдине таке наше головне завдання, щоб діти мали якісне навчання, щоб відвідували школу у звичайному режимі. Також хочу наголосити, що вакцини всі у нас є, вони є безпечними.
В Івано-Франківській громаді щепили сорок два цілих два десятих відсотка педагогів. За словами директора міського департаменту освіти і науки Ігоря Максимчука, найкращі показники у Рачанському ліцеї, Драгомирчанській та Узинській гімназіях і у школі садку «Перша ластівка». У Франківську найбільше імунізованих вчителів ліцеї номер три. Директорка Світлана Долгова розповідає, що її працівники щепилися першою дозою ще навесні.
Друга доза – то це шістдесят сім грубо, так. Це не моя заслуга, це е, вибір кожної людини, тому що е, ну, від цього залежить і здоров'я не тільки моє, ваше, а й всіх оточуючих. Тому ми проводимо бесіду, роз'яснювальну роботу, просимо, агітуємо, розмовляємо і сподіваюся, що будемо працювати, тому що дистанційне навчання – це не навчання.
Першу дозу вакцини від коронавірусу отримала й половина працівників Івано-Франківському ліцею номер сім. За словами директорки Оксани Румак, вона намагатиметься пояснити вчителям, щоб вони продовжували вакцинуватися і ліцей не перейшов на дистанційну форму навчання.
Звичайно, якщо ми працюємо з дітьми, ми маємо розуміти, що ми так, так, ми, ми діємо в своїх інтересах, ми маємо дбати про своє здоров'я, але так само, коли ми працюємо з дітьми, ми маємо так само розуміти, якщо ми будемо, ну, хворі, що ми мож-, можемо заразити інших. Що так само це треба розуміти оцю відповідальність. Ну, настрої і різні є, різні є. Ну, працюємо над цим. Думаю, думаю, що однією, до-, ну, ми ж двома дозами не встигнемо вакцинувати. Думаю, що однією дозою ми цих тридцять відсотків зможемо, зможемо надолужити.
У Тетяни Попової син навчається у п'ятому класі. Жінка проти онлайн-навчання у школах. Головним недоліком називає відсутність живого спілкування та контакту між учнями та вчителями.
Дистанційна форма – це не є формою навчання для дітей, тому що багато дітей не має можливості підключатися до Zoom. Не всі сім'ї є забезпечені матеріалами, тобто навіть банально телефоном, смартфоном. Тому е, це вже якась є дискримінація дітей. В такому випадку, ну, має бути, діти завжди мають бути в школі. І це має бути живе спілкування.
Івано-франківка Інга Клюнь, мама чотирикласниці. Жінка розповідає, що не проти, якщо ліцей, в якому навчається її донька, перейде на дистанційну форму навчання.
Більшість батьків, можливо, працює, у когось, можливо, неповні сім'ї, хтось тільки мама, у когось тільки тато, бабусі, дідусі. Теж вже, можливо, такі є, що вже і не ходячі. Але так, як, ну, скажу за себе, що просто я зараз поки що без роботи. І якби, ну, є на кого поки що ще просити допомоги, щоб хтось поміг посидіти з дитиною або навіть допомогти з уроками. Тобто з цим поки що ніби проблем немає.
Директор обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Руслан Савчук каже, що епідеміологічна ситуація в області погіршується. Протягом тижня, за його словами, кількість хворих на ковід дев'ятнадцять на Прикарпатті зросла на сорок п'ять відсотків.
Найбільш таки у нас сьогодні є епідемічно неблагополучні території – це Івано-Франківський район, Коломийський район і також Косівський. Тобто можна казати про те, що майже всю територію нашої області вже охопила швидка передача цього вірусу і особливо штаму вірусу Дельта. Ми бачимо, сьогодні десь іде таке вже поступове, але активне заповнення ліжкомісць в лікувальних закладах. Наші реанімаційні теж починають заповнюватися пацієнтами з важкими формами захворювання. Поза минулу добу ми мали вже шість нових випадків серед дітей. Тобто діти почали хворіти вже переважно шкільного віку.
Також Руслан Савчук повідомив, що цього тижня має відбутися засідання Державної комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Члени комісії, за словами Руслана Савчука, планують розглянути питання переходу країни до жовтої карантинної зони з понеділка. Каріна Борисевич, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.